Вітаю! Далі ми будемо з вами перевіряти домашнє завдання. І нарешті у нас буде та многострадальна задача, яку я перекладала, перекладала з уроку в урок, це два двадцять один. Я багато разів її відкладала, казала, що буде, казала, що не буде. У вас в запису сьогодні в домашньому завданні її не вистачає. Ну, все. Вже вона у вас записана і в Google класі, везде записана, ми зараз її зробимо. Давайте потроху будемо розв'язувати задачі. Перша задача у нас: як поводитиметься катушка, яка підвішена на гнучких дротах після підключення до джерела струму. Полярність показана на рисунку. Ну, по-перше, вам потрібно рисувати цю катушку. Але якщо ви вже зробили лабораторну роботу, то ви розумієте, наскільки простіше рисувати катушку, якщо вона у вас на осерді, на прямокутнички, які ви можете просто вітки отак от нарисувати. Але іноді потрібно буде рисувати саме ось такі катушки, тому вчимося і це теж робити. Але в даному випадку <clears throat> я буду просто копіювати, мені трохи простіше. Вам, ну, зрозуміло, буде це трохи складніше робити, тому давайте подивимось, як ми будемо це з вами додавати. Спочатку потрібно безпосередньо зробити рисунок. Дивіться, я ось тут допомагаю вам, як ми це будемо робити. Ми бачимо, що у нас за умовами сказано, що ми бачимо, що у нас є плюс, є мінус, катушка підключена, бажано подивитися, як у нас йде струм. Зрозуміло, що він від, від плюсу по віткам, ось це вітки, які розташовані до нас, а ось ці вітки, які розташовані від нас. Тому по сторонам, які у нас, буде струм текти до низу, а по сторонам, які від нас, там буде до гори. Тобто ми можемо відразу показати напрямок струму. Показали. Після цього ми користуємося правилом правої руки або правилом буравчика, як кому зручно. Ми беремо нашу або буравчик, або праву руку. Я розумію, що більшість з вас все ж таки вам подобається права рука. Ми правою рукою обхватуємо ось ці вітки таким чином, щоб у нас ось тут безпосередньо а, шов, а, шли чотири пальця по напрямку ось цього струму. І тоді великий палець нам показує, що ось цей полюс катушки, ця сторона катушки, це буде північний полюс. Ну, а протилежний, зрозуміло, буде південний полюс. А якщо це буде так, то у нас одноіменні полюси, вони будуть відштовхуватися. І якби дроти були б дуже маленькими і не дуже гнучкими, то просто катушка трохи відштовхнулась би. Але за умовами нам сказано, що у нас е, довгі гнучкі е, дроти. Ну, важливо, що вони гнучкі. А якщо вони гнучкі, то вони не можуть утримувати катушку довгий час просто відхилену. Це нестійка рівновага. Тому е, катушка, вона розвернеться. А якщо вона розвернеться, то вона ось цим полюсом притягнеться до магніту, вона, мабуть, на нього е, майже не дінеться. Тому, коли ви будете це записувати, то потрібно буде прописувати всі ці моменти. Я розумію, що, скоріш за все, ви це все зробили і навіть ви здогадалися, що катушка відштовхнеться. Але важливо, що нам казали про гнучкі проводи, тоді давайте поди... Ой, дивіться, давайте подивимось, як вам потрібно було все написати. Тобто, ми вже з вами зрозуміли, як тече струм. Ми використали з вами правила правої руки, і ми зрозуміли, що у нас на стороні поверненої до магніту буде північний магнітний полюс. Після цього ми казали, що одноіменні полюси у нас відштовхуються. Це все, скоріш за все, ви написали, але далі потрібно обов'язково вказати. За умовами, дроти, на яких підвішена катушка, вони гнучкі. І якщо вони не дуже короткі, а зараз тут так і показано, то це означає, що катушка після цього розвернеться і притягнеться протилежною стороною, на якій у нас якраз саме південний полюс. Тому що коли вона просто відштовхнеться від магніту, вона не зможе в такій нестійкій рівновагі довгий час протриматися. І потрібно дописати весь процес. Але я розумію, що до цього потрібно було здогадатися, тому ми такі задачі з вами і розглядаємо. Бачите, які цікаві задачі є, і вони не дуже однозначні. Тому в деяких випадках вам потрібно буде ще здогадуватися на це. Але пам'ятаємо, тепер про гнучкі проводи ми пам'ятаємо, або вони можуть бути дуже довгими. Це теж буде підказка. Ну, добре, якщо що, ставите на паузу, а ми рухаємось далі. Наступна задача, яку ми розглядаємо, один сорок сім. Ну, сподіваюсь, це вже не буде дуже складна задача для вас, тому що нам потрібно визначити магнітні полюси катушки за струмом. І ось тут, бачите, намотка е, катушки трохи по-іншому виглядає, не так, як вам я показувала. Але потрібно навчитися і таку намотку теж перерисовувати. Але, що я вам раджу, не рисуйте стільки багато вітків. Три вітка досить для того, щоб показати всю інформацію. Ні, якщо вам хочеться, ви можете нарисувати всі ці вітки. Але можна трохи менше. Але будьте уважні, як полюси джерела розташовані. Тому переходимо. Ось я зробила великий рисунок. І перш за все я розумію, що довга паличка у джерела – це у нас буде плюс, а коротка паличка – це буде у нас мінус. Тому нам, по-перше, потрібно показати напрямок струму в вітках. Ми не можемо без цього щось робити. Тому ми спочатку визначаємо полюси істочника обов'язково, а потім вже будемо показувати, як тече струм в кожному вітку. Зрозуміло, що коли намотана катушка, струм в кожному вітку буде однаково текти. В нашому випадку ми бачимо, що він тече в кожному вітку догори, вверх.
Тому далі ми будемо користуватися, як ви пам'ятаєте, правилом правої руки. Обов'язково ми це прописуємо. Кратко, але прописуємо. Якщо ми користуємось правилом Буравчика, пишемо правило Буравчика. Для, для того, щоб ми могли визначити північний магнітний полюс. Тобто ми беремо праву руку, обхватуємо цю катушку таким чином, щоб у нас чотири пальці показували напрямок струму. Ми саме обхватуємо, і тоді великий палець нам покаже північний полюс катушки. Якщо я беру праву руку, от я так показую, як вона розташована, і тоді ось з цього боку у нас буде саме північний полюс катушки. Ну, а здесь уже буде південний полюс катушки. Тобто полюси катушки, вони пов'язані саме з тим, як намотана катушка і куди безпосередньо у нас буде напрямлен струм. Ось така задача, мабуть, ми потренувалися для того, щоб підійти <laughs> до тої многострадальної задачі, яку я відкладала, відкладала з кожної домашньої роботи. Я вже її неодноразово перекидала із різних, із кожної презентації, тобто я заготовку зробила, а потім її задачу перекидала із домашки в домашку. Ну ладно, сподіваюсь, зараз ми її розв'яжемо нарешті. Ця задача вже із е, другого розділу вашого збірника, давайте до неї дійдемо. два двадцять один. У нас є от той самий електромагніт, який ми використовували би, якби були в кабінеті. І він містить дві обмотки, і чи залежить вантажопідйомність електромагніту від способу з'єднання обмоток. Бачите, я сьогодні вам в лабораторній сказала, що це буде не сьогодні в домашній, а потім, коли вже почала записувати, зрозуміла, що це буде таке саме сьогодні. І рисунок, який я беру, дуже зручно взяти саме з вашої лабораторної роботи. Давайте я покажу, як це може бути, і, мабуть, ви теж скористуєтесь саме цими рисунками. У нас можуть бути катушки одеті таким, на, на осердя таким чином, щоб струм в них по обмоткам проходив в різних напрямках зустрічних, а може бути так одягнути, що вони будуть в одному напрямку рухатися. І ось тут ми вже з вами попередній задачі з катушкою попрацювали. Ми бачимо, як, якщо напрямок струму показаний, як за допомогою правила правої руки можна визначати полюси кожної катушки, тому я просто без е, зайвих пояснень це показую. Ми використовували правила правої руки ось тут, і бачимо, що північний полюс буде ось тут, а здесь навпаки буде південний полюс. Здесь катушки однакові з ось цією, тому якщо я використовую правила правої руки двічі ще, у нас будуть здесь однакові полюси. Далі ми беремо осердя в кожному випадку і будемо, не осердя, якоря, і будемо притягувати до кінців. Але ось тут у нас буде просто магніт. Звичайний магніт, подвійний полюс у нього, і буде просто притягатися. В деяких випадках учні вважають, що якщо тут два північних полюса, вони будуть дуже потужно тримати ось цей якорь. А на самом деле виявляється, що це не зовсім так, тому що ось тут буде просто звичайний а, магніт, як он, в виді звичайної полоски, штабовий. Хоча він на осерді таким. А ось тут у нас буде підковоподібний. Пам'ятаєте, ви в лабораторній роботі побачили, що якщо у нас навіть менше витків, але якщо, то все одно підковоподібний осердя дає більший, більше магнітне поле. Чому? А от давайте подивимось, чому. Якщо у нас ось такий варіант замкнений, то у нас буде ось таке внутрі магнітне поле. Воно е, виявляє такий от магнітопровід. Бачите, із північного полюса виходить, в південний входить, внутрі проходить, замикається. І ось це замкнене магнітне поле, воно дуже підсилює, і в цьому випадку магнітне дійство ось цього електромагніту буде найбільше. Тобто, якщо ми хочемо зробити електромагніт найбільш потужний, то потрібно обов'язково зробити так, щоб катушки були натягнуті саме таким чином. І це в цьому випадку магнітні поля обмоток, вони будуть підсилювати одна одну. А тут вони навіть будуть трохи послаблювати, тому що одноіменні полюси, і це буде вже нам не важливо, що у нас осердя має підковоподібний вид, вигляд. Ось така задача. Ну, добре, на цьому ми завершили. Сподіваюся, що ви це запам'ятаєте. І цю задачу ми нарешті вирішили. Я сподіваюся, що я далі буду спокійно вже робити наступні домашні роботи. Це дуже цікава задача, вона в мене пригала з домашки на домашку. Ну все, добре. Давайте відпочивати.